Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні буде розпаковка дуже цікава і дуже незвична. Розпаковка загубленої майже рік тому посилки. Нарешті вона знайшлась. Хто слідкує за моїм каналом, ті знають цю історію, як я втратила свою посилочку, точніше не отримала її. Мені не доїхала майже рік тому взимку, мені не доїхала моя посилочка з Італії з раритетними колодами, які, ну, крім італійського магазинчику, я більше ніде не знайшла. Я тоді дуже засмутилася, ну, якби тим паче, що я не отримала жодного відшкодування тоді від NP Shopping і жодного пояснення, як так сталося. Просто служба доставки італійська надала мені інформацію, що вони доставили посилку, а служба NP Shopping надала мені інформацію, що вони посилку не отримали. І все. І на цьому все завершилося. Я говорила вам, ну, якби свої думки з цього приводу, що це не означає, що NP Shopping <laughs> поганий сервіс. Таке може трапитися з будь-якою службою доставки, на жаль. Це означає, що до цього треба бути готовим. Ну, зараз у них там вже є якась страховка, я не знаю, що це означає і чи це дійсно щось там вам трошечки підстелить соломки, я не знаю. Але, ну, якби цим прикладом я була навчена, що у випадку десь по дорозі втрати посилки, по дорозі до України, ну, точніше, навіть не по дорозі до України, а на етапі отримання офісом NP Shopping посилки, от поки вони її не отримали і не зареєстрували, оце такий дуже стрьомний момент, тобто якщо щось піде не так, то вам нічого не відшкодують. От як сталося зі мною. Але нещодавно <laughs> отримую я дзвінок з незнайомого номера, мені дзвонить менеджер NP Shopping з італійського офісу, там перевірити мою інформацію, я її називаю, і дівчина повідомляє мені, що ми знайшли вашу посилку. Я стрибала у магазині, ви не <laughs> уявіть собі, посеред магазину просто стрибала від радості, що мені цю посилку нарешті повернуть. І дівчина запропонувала мені зайти до свого особистого кабінету на сайті і завершити реєстрацію, власне, цієї посилки, що я і зробила незамедлительно. А штука тільки в тім, і сіль цієї історії в тім, що, в принципі, ці колоди, я, звісно ж, рік не чекала, я думала, що посилка безнадійно втрачена назавжди. І тому через деякий час, коли в мене з'явилась можливість, я ці самі колоди просто перезамовила ще раз, і, ну, на той раз вони вже до мене дійшли, якби все було добре. Тому зараз ми з вами розпакуємо колоди, які будуть повторками. Я не буду їх, звісно, розкривати, тому що вони в мене, ну, підуть на подарунок. Але розпакувати посилку мені хочеться з вами. Така дивина трапилась, уявіть собі.
Так. Дістаємо. Ну, просто це дуже неймовірно, але, бачите, все ж таки посилка до мене приїхала. Так, це вони, я вже бачу. Я вже бачу. І це Infinity Tarot. Ви бачили цю колоду в мене вона є, і це повторка. А вона ніяк не запечатана. Цікаво. Ми навіть її можемо розкрити з вами. Вона абсолютно не заклеєна жодними скотчами, нічим. Це дуже цікаво. А я не пам'ятаю, моя була заклеєна чи ні. Ну, мабуть, теж ні. І тут ще, бачите, такий папірець красивенький поклали. А, ну це чек. Це чек від магазину. І дуже прикольно, тут особисто кожен раз менеджер чи то господарка цього магазину, я не знаю, Сюзанна, вона кожен раз підписує візитівочку або якусь таку листівочку. Gently, Victoria, Gracie, Сюзанна. Ну, хто не знає, мене звуть Вікторія. <laughs> Аліса – це мій сценічний псевдонім, якщо можна так сказати. Це моє альтер-его, це моя друга особистість. Ну, я жартую, але це дійсно так. Я колись розкажу вам цю історію. Аліса у Задзеркаллі – це дуже символічне ім'я, і це дійсно моє друге ім'я. Так, тобто от вона підписує кожен раз, ця Сюзанна, і це настільки приємно, слухайте, це настільки приємно, коли тобі від руки, ну, не просто там надрукована листівочка якась там кидається в кожну посилку, а кожну посилочку, ну, я ж думаю, що це кожна, я не думаю, що я <laughs> настільки особливий клієнт, що тільки мені це вручається. Звісно, що це в кожну посилочку вкладається від руки, підписано, ну, ребята, ну, в таких магазинах хочеться замовляти. Отака дрібничка, це називається клієнтоорієнтованість. Ну, мені було би приємно, якби в наших українських магазинах щось подібне було. Поки що не зустрічала. Зустрічала на рівні менеджерів, чисто людське класне ставлення, але на рівні магазину поки що ні. Так. Ага, і це ось така штука. Фантастика. Так, і вона абсолютно по-іншому виглядає. Я зараз навіть схотіла дістати свою. Зараз одну секундочку.
Цю колоду, одну секундочку, я зараз її просто дістану. Ох. Ось вона, і приїхала вона мені ось в такому вигляді. Подивіться, тобто абсолютно різний вайб, різне все. Дуже цікаво. Ну, оскільки вона, знову ж таки, не заклеєна, ну, це я викину, звісно, це щось таке непотрібне пакування просто. Оскільки вона не запаяна в плівку і мені не треба нічого вскривати, то я, в принципі, візьму на себе сміливість і все ж таки розкрию, подивлюся. Ну, я впевнена, що це та сама ж, звісно, колода. Це авторська колода італійського автора Освальдо Менегацці. Тут, бачите, є печатка сургучева. Але просто мені цікаво, що вони по-різному запаковані. Ця іде в такій коробочці, і тут теж є підпис. Тут у мене 636 із 800. Надруковане таке вітання. Ну, тут навіть не вітання, а тут попередження про те, що це, типу, ну, ручна робота і можуть там бути якісь шероховатості, і це нормально. У мене шероховатостей ніяких не було. Ну, якби оця візитівочка тут. І колода просто шикарна. У мене є на неї огляд, я її показувала. Будь ласка, дивіться в плейлісті огляди колод Таро. Так, ну прям круто, що такі, ну, різні абсолютно. Бачите, тут просто картон. Тобто тут коробка, а тут отака красива штука. Ну, звісно, в коробці більш функціональніше це зберігати. А це просто такий паковочний картон, його можна буде викинути, в принципі, і просто ось так зберігати. І це буде набагато красивіше. Так, ось наша... Так, ну, зворот такий самий. Ось наша книжечка також така сама. А де наша... Мене цікавить оця ось така штучка. А її нема. Ха, слухайте. 1, 2. А її нема. Тобто вони абсолютно точнісінько такі самі карти за якістю, точнісінько такі самі. Все, ну, тобто ідентично, але чому вони по-різному запаковані, це для мене прямо загадка. Ну, може, тут щось написано? І тут нічого не написано. Слухайте, <laughs> я не знаю, як це пояснити. Тут прям приклеєно. Мілано, 93-й рік. Сьомий аркан. Але тут не зазначено, який номер.
Із цих 800 екземплярів. Ну, коротше, загадка якась це для мене, що вони якось абсолютно різні, ці історії. А бачите, в мене є така пояснювальна записка. Тут написано, що написаний автор, назва, фантастична подорож, здається, манекенів або щось таке у 22 арканах. І Освальдо Менегаці, але тут зазначено, що це така лімітована колода, має 800 екземплярів всього лише, і номер екземпляру 636. Тут абсолютно нічого з цього не зазначено. Тут є, звісно, автор, там рік, але не зазначено, що це лімітована колода. Цікаво. Бачите, який прикол? Тобто абсолютно по-різному вони приходять. Ну, звісно, що я собі залишу вже цю версію, я вже нею користувалась, а цю новеньку я подарую. Просто дозволила собі її розкрити. Я не думала розкривати, тому що я думала, що, можливо, вона буде, ну, запакована в плівку. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи була ця в плівку запакована, чи ні. Треба подивитися на відео. Але оскільки не була вона запакована, то я собі дозволила. Дуже красива оця палітурка, я би так її назвала. Це, ну, точно палітурка, дуже красива. Прям кортить собі залишити, але ну, навіщо мені дві? І Infinity Tarot також я зараз дістану свою. Одну секундочку зачекайте, будь ласка, і ми з вами порівняємо. У мене тут просто вже зверху на ній лежать дуже важкі колоди зараз. Я дістану. Так, ось моя. Так, цю ж треба прибрати. Красотулечку. Дуже класна колода, я дуже рекомендую. Ну, звісно, якщо ви колекціонер, тому що це старший арканник і така дуже незвична колода велетенського розміру, як ви побачили. Звісно, що я не знаю, як вона для роботи. Для себе то я використовую, для кварентів, звісно, ні, бо це не дуже зручно. Але, ну, от прям, знаєте, це дуже лестить колекціонеру мати от якусь подібну колоду в своїй колекції, <clears throat> яка, ну, прям до душі припадає. <clears throat> Так, заждіть, а яка з них моя? А зараз ми дізнаємося, бо я вже переплутала, <laughs> яка з них моя. Вони абсолютно однакові. Знову ж таки, я не пам'ятаю, чи була моя запаяна в плівку. Може, й не була. Так, це нова, мабуть, я так розумію. Так, а це моя. Тому що у моєї книжечка вже десь там на дні, моя вже перемішана 33 рази, я вже нею користувалася і знімала для вас купу відео. Там і порівняння відео було. Сподіваюся, що я його виклала. Якщо не виклала, напишіть мені, <laughs> я це зроблю, я точно його знімала. Так, тут також немає ніякої плівочки. <clears throat> Є книжечка, яка абсолютно ніякої користі не несе, от від слова зовсім. Причому тут я говорила свої враження. Я дуже люблю автора цієї колоди, його роботи Северина Баральді. А П'єрлука Дзідзі – це, мабуть, той, хто писав книгу. Так от я вам скажу, що ці два товариша, мабуть, взагалі не зустрічались ніколи в житті. І той, хто писав книгу, він взагалі поняття не мав, до якої колоди він її пише. Ну, це я так без перебільшення вам говорю. Абсолютно, ну, навіть якщо взяти те, що той, хто писав книгу, і той, хто малював колоду, у них в різнобій аркан сила, як аркан справедливість навіть описані, розумієте? Тобто, ну, така історія. Якість тут, звичайно, лоскарабеївська, з нею треба з цією колодою дуже обережно, бо вона має таку незвичну форму, а значить, вона більш вразлива, ніж колоди стандартної форми. Ну, і це просто витвір мистецтва, як на мене. Дуже я ну, от поважаю цього автора. В копії ви цю колоду не знайдете, тому що, ну, ніхто не візьметься заморочуватись, робити отаку форму. Бачите, Лоскарабео колись заморочилися, зробили. І на цьому завершилося, якби, і перевидання навіть не буде, тому що, ну, я розумію, що це складно. Єдиний, ну, не єдиний мінус, найбільший мінус для мене це тут, ну, я би сказала, відсутність МБК. А, ну, такі в мене були трошки нарікання на коробочку. Ну, мені здалося, що це коробочка, знаєте, як поділки для 8 класу. От там в школі діти клеють, там щось роблять, ми щось подібне там клеїли колись, я пам'ятаю. Ну, тобто вона так досить зроблена, кустарна. Я розумію, що це, мабуть, теж через форму, але, ну, думаю, що можна було б щось придумати більш цікаве. Можна було б зробити стандартної форми коробочку і всередині там зробити якось вкладиш і так далі, щоб це виглядало більш пристойно. Але є як є. Тож, у мене тепер є <laughs> подвійний комплект, уявіть собі. Це моя колода, а це колода, яка знову ж таки відправиться в подорож шукати свого нового господаря. Ось така історія, ось така посилочка сьогодні. Дуже радісна новина, що вона до мене повернулася все ж таки, вона знайшла мій шлях, шлях до мене точніше, і я знаю, чому це відбулося. Це теж результат певних пропрацювань над собою, результат певних чисток, які я проходжу вже, не знаю, мабуть, більше ніж півроку вже у мене йде така глобальна робота. І, ну, от ви бачите, є такі от прекрасні результати, коли навіть очікувань у мене ніяких не було, що ця посилка колись знайдеться, але, тим не менш, вона знайшлась. Я бажаю вам прекрасних таких неочікуваностей, прекрасних несподіванок, які будуть вас радувати, які будуть робити вас щасливими. До побачення, до зустрічі у Задзеркаллі.